Наближається період закінчення різдвяних свят. Багато наших мешканців ставили ялинки в своїх домівках. Відповідно, управління з питань поводження з відходами спільно з Зеленим містом, з комунальним підприємством «Зелений Львів» організували пункти збору для того, щоб здати на ялинки, так, щоб їх не викидати в контейнери. І з двадцять першого по двадцять друге січня буде перша дата, потім буде двадцять п'яте січня і двадцять восьме — двадцять дев'яте січня. Відповідно, ми пропрацювали три дати, тому що хтось швидше розбирає ялинку, хтось пізніше. Відповідно, будуть пункти збору, так, в місті. Це є зазвичай Пластова тринадцять, наша міська компостувальна станція, про яку колеги скажуть пізніше. Це є Замарстинівська сто шістдесят сім, де це є база Львівського комунального підприємства «Зелений Львів». І е, пункти такі, як Чорновола один, це є біля контейнерних майданчиків, це є Володимира Великого чотирнадцять, це є вхід в Горіховий гай, там ми можемо збирати. Вулиця Виговського тридцять чотири, це є біля залізничної районної адміністрації, Шафарика п'ятнадцять біля, поруч з входом в парк Погулянка, проспект Чорновола біля шиномонтажу Шипшина і вхід в парк Святого Івана Павла Другого, там також будуть. Також мешканці, ми знаємо про це, що будуть залишати біля контейнерних майданчиків ялинки, тобто в ці дати вони можуть залишати ці ялинки. Ввечері компанії-перевізники, які обслуговують наше місто, вони заберуть на утилізацію ялинки. Нагадуємо ще раз, що ялинки – це є великогабаритні відходи, тобто закликаємо мешканців не кидати до контейнерних майданчиків, адже під час навантаження побутових відходів, під час забору відходів, так, це і ламається, і псується техніка, тобто ялинка, вона є, в суті, великогабаритна. І, е, по-друге, це є те, що ми не маж-, не можемо викидати ялинки так у тверді побутові відходи, пізніше їх е, краще правильно утилізувати. Відповідно, ми вже не перший рік, е, ми це робимо з кожним роком і закликаємо львів'ян щороку ставати кращими, е, зелені відходи, е, відповідно, залишати біля контейнерних майданчиків, які пізніше підійдуть на компостувальну станцію і з них виготовиться компост. Е, також закликаємо зняти дуже багато е, цих всіх прикрас, які там є, так, щоб ялинка була без прикрас, тому що при подальшій переробці це буде якби псуватися, про що мої колеги скажуть перші.
Окей. А можете ще уточнити, ялинки потрібно принести саме на ці локації, які ви зазначили? Якщо...
Якщо люди живуть е, поблизу цих локацій, так, ми закликаємо їх туди приносити. Якщо люди не живуть біля цих локацій, вони в відповідні дні, тобто це є двадцять перше, двадцять друге січня, двадцять п'яте, двадцять восьме, двадцять дев'яте січня, тобто в цей, ці дні, так, протягом доби, залишають біля контейнерних майданчиків, компанії-перевізники, відповідно, їх заберуть на, і відвезуть на міську компостувальну станцію. Тому закликаємо львів'ян не викидати ще раз в контейнери, а залишати їх поблизу контейнерних майданчиків, гарно складувати, не розкидувати навколо, тобто дотримуватися порядку, чистоти.
Зелене місто е, також е, хоче, щоб місто наше було зелене, гарне і красиве, тому ми обов'язково пропагуємо е, правильну утилізацію, навіть не утилізацію, а перероблення ялинок і дарування їм другого життя. Тому що саме на нашій компостувальній станції ялинка, яку ми вже е, використали, так, натішилися нею, ми її переробляємо за допомогою нашої спеціальної технології у компост. Е, Компост, який буде виготовлений з додаванням ялинок, е, це так на замітку, потім буде дуже гарно пахнути хвоєю. Е, Ми працюємо з мешканцями, та й не тільки з мешканцями, для того, щоб всі розуміли, для чого потрібно е, правильно переробляти ялинки, не викидати, як говорив мій колега, їх у смітники, так, а складувати або в спеціально призначених місцях в певні дні, або складати на контейнерних майданчиках. Таку картину ми споглядали минулого року, коли люди е, позаду або з боку контейнерних майданчиків для сміття просто складали купами ялинки одна на одну, а потім перевізники їх забирали. Е, Також е, є вже багато людей, які самостійно привозять ялинки на компостувальну станцію. Так, уже ну, у нас вчора була перша партія невеличка ялинок. Тобто люди вже посвяткували Різдво, Миколая, Новий рік і, відповідно, привезли ялинки нам для перероблення.
Е, пані Наталю, що, власне, можна зробити буде з цих відходів? Можливо, та, з цієї деревини, е,
Е, Компостувальна станція виготовляє, переробляє всі органічні відходи, роздільно зібрані мешканцями, а також різними структурами міста Львова. Це є харчові продукти, це, ну, тепер є сезон, так, це ялинки, це є гілля, це є листя. І, відповідно, в певному співвідношенні ми таку суміш переробляємо, і у нас утворюється компост, тобто органічна підживка, яка в майбутньому використовується для е, збагачення, удобрення землі, для можливого висадки якихось там дерев або інших е, корисних е, квітів, фруктів, овочів і так далі.
Е, можливо, опираючись на досвід минулого року, та, скільки, я не знаю, у яких масштабах цей компост допоміг.
Е, Минулорічний компост, ну, компост, взагалі, який виготовляється, на, переробляється і утворюється на зеленому місці, він е, як може бути реалізований, так, для того, щоб приватні садиби його часто купують у нас, для того, щоб могти собі посадити щось і отримати більший врожай. А також е, наш компост е, став помічним при е, висадці дерев, е, наприклад, в е, на територіях районних адміністрацій. Е, Використовували ми його після, для м, е, містечок для переселенців. Так, висаджували нові дерева, висаджували кущі, е, використовували після стихійного лиха, коли в нас злива була. Так, ми підсипали дерева, де змило землю. То таким чином він допомагав е, місту.
Мгм. А є якась цифра, можливо, я не знаю, кілограмів, тонн, скільки зібрали минулого року з компосту?
Не готова вам сказати.
Добре.
У мене ще питання. Мешканці самостійно можуть привезти, тобто вони можуть привозити з- протягом там, з понеділка по п'ятницю будь-які години?
Е, якщо, якщо мешканці самостійно бажають привозити компо-, е, ялинки чи будь-які інші органічні відходи, вони це можуть робити кожного дня з понеділка по п'ятницю з восьмої по п'яту годину.
Чи є?
І опісля озвучених дат, так? двадцять восьме.
Звичайно. І сьогодні також мешканці можуть приїжджати і привозити органічні, роздільно зібрані органічні відходи, чи то ялинки, чи то гілля, чи то харчові відходи, тобто будь-що, що має органічне походження.